Вітаю, дорогі друзі! Черговий випуск Запорізького фактчеку. Сьогоднішню добірку пропагандистських повідомлень я би узагальнено назвала би дрібним шрифтом або за кадром. Так, дійсно, дуже багато дрібних деталей, деталей залишаються на задньому плані, на них не дуже ми фокусуємося, коли дивимося пропагандистські окупантські відео, але саме ці дрібниці, саме ці дрібні деталі, вони можуть дуже багато розповісти правди щодо того, а що насправді відбувається на окупованих територіях. Перше відео мене вражає і вразило вже однією назвою. Окупанти його назвали «Правильні тетраді». Давайте подивимось.
Сегодня в общеобразовательной школе номер десять стартовал уникальный проект, который называется «Правильные тетрадки». Ребята, школьники, а также преподаватели будут соприкасаться с историей и, конечно же, знать настоящих героев своей страны в лицо.
Сейчас задуматься, она красиво звучит, но что она означает? У этого времени есть свои особенности. Например, сегодня понятие патриотизм в нашей стране стало, я даже не побоюсь этого слова, модным.
Ну, здавалось би, да, немає нічого дивного, окупанти знову а, пробили дно, днище в своїх повідомленнях, в поданні інформації про якісь події на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, але, звісно, нас сьогодні не це цікавить, і я би хотіла б звернути вашу увагу на на обкладинки зошитів, які окупанти назвали правильними тетрадками. І що ми там бачимо? Будь ласка, на одній з титульних сторінок зошита, на одній з обкладинці зображено некоего Владимира Жогу, командира батальйона «Спарта» гвардії полковника. Отже, саме портрет цього героя, як каже ведуча, да, героя своєї країни, помістили на, на титульний зворот зошита, по якому, в якому діти будуть виконувати домашні завдання, чомусь навчатися. А давайте подумаємо, дізнаємося, загуглимо, а хто такий Цей пан Володимир Жога. І що ми бачимо? Жога, він же Воха, в прошлому, в недалекому минулому був особистим водієм бойовика Арсена Павлова, он же Моторола, якого було вбито в дві тисячі шістнадцятому році ще в Донецьку. Цей так званий, да, батальйон або підрозділ «Спарта» на окупованих територіях відрізнявся тим, що дуже жорстоко поводив, поводився з військовополоненими українцями і е, солдатами Збройних сил України. Тому ви можете собі, собі уявити, е, що вливається і що насаджується у голови дітей, які проживають і залишаються на тимчасово окупованих територіях, навіть в таких дрібницях, як шкільний зошит. Друге відео я обрала, ну, фактично за стандартною процедурою, і воно стосувалося е, початком роботи або поновленням роботи загальноосвітньої школи в селі Новоуспеновці. Справа в тому, чому це мене зацікавило, чому це відео для мене було цікавим, тому що окупанти кажуть, що ця школа поновила свою діяльність після того, як два роки, два роки не працювала. Всі ми розуміємо, чому школа в Новоуспеновці не працювала два роки, тому що саме у лютому дві тисячі двадцять другого року почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, і, звісно, навчальні процеси були призупинені майже в усіх школах, в усіх школах України. І це стосується не тільки Новоуспеновки. Але, як завжди, окупанти, ну, просто нещадно, як то кажуть, паляться в своїй пропаганді. Вони у текстовому варіанті цієї новини вони кажуть, що пишуть, що школа рассчитана на триста двадцять дітей і оснащена всім необхідним для учебного процесу. Звісно, ми розуміємо, що ця школа е, має все необхідне для навчального процесу, бо цей навчальний процес е, дуже успішно відбувався е, в цій школі до лютого дві тисячі двадцять другого року. Але е, вони пишуть, що, що школа розрахована на триста двадцять дітей. Це дійсно так. Школа розрахована на таку кількість дітей. Але окупанти чомусь е, мовчать, що е, до повномасштабного вторгнення в ній, в цій школі навчалося сто сорок шість учнів. Це офіційна інформація е, про цю школу з відповідного сайту.
Ви бачите скрін на своєму екрані. Отже, сто сорок шість учнів до повномасштабного вторгнення, а в відеосюжеті пропагандистському вказано, що на навчання прийшло лише сімдесят дітей.
С две тысячи двадцать второго года занятия тут были приостановлены, детей возили на учебу в соседние села. И вот она снова открылась. семьдесят детей, восемь из которых первоклашки, приступили к занятиям.
сімдесят дітей, Карл, це половина від тієї кількості дітей, які навчалися у цьому закладі до повномасштабного вторгнення. І це е, лише п'ята частина від тієї кількості дітей, на яких ця школа, в принципі, розрахована, тобто на триста двадцять. Взагалі ця школа мала дуже непогані рейтинги в області, в Запорізькій області до початку повномасштабного вторгнення п'ятдесят вісьме. Восьме місто займала, мала одинадцять класів і двадцять п'ять осіб шкільного учительського персоналу. Тож школа дійсно доволі непогана. Але все-таки окупанти, як завжди, красномовно <laughs> прозвітували про відкриття чогось, відкриття, в принципі, працюючої школи, якщо б не вони і не їх вторгнення на, у Запорізьку область і в Україну. Ще одне відео, в якому дещо залишилося дрібним шрифтом, майже за кадром, це новина про те, як у будівлі адміністрації Токмака встановили вікна. Дивимось.
В Токмаке в здании администрации города в результате очередного обстрела со стороны вэ эс у были выбиты стекла и поврежден фасад. Кроме восстановительных работ, ремонтные бригады Токмакской районной администрации совместно со спасательной бригадой из Пензенской области проводят подготовку к отопительному сезону.
В бригаде присутствуют специалисты, абсолютно э, квалифицированные в нужных направлениях.
Вас нічого не здивувало? Мене здивувало. Здивувало мене те, що зображено за спиною цього шефа і людини, яка керує цими відновлювальними роботами у будівлі адміністрації города Токмака. Бачите, на козирці адміністративної будівлі заблюрені літери. Знаєте, що там написано й досі? Токмацька міська рада. Українськими літерами, українськими словами. Ну, насправді, мене це не дивує. Знаєте чому? Тому що у попередніх випусках Запорізького фактчеку ми вже показували вам, як пропагандисти знімають на тимчасово окупованих територіях свої відео і показують назви вулиць або таблички на яких вулиці ще написані українськими літерами. Для мене це свідчить про те, що окупанти, слава Богу, нічого не збираються кардинально змінювати на тимчасово окупованих територіях. Вони не планують тут затримуватися надовго, вони розуміють, що дуже скоро їм прийдеться звідси піти. І єдине, що вони можуть, це встановлювати на адміністративних та інших будівлях свій, свій триколор, свою трьохкольорову ганчірку. І я не розумію, навіщо якісь прапори ще з Радянського Союзу. Тож, друзі, сьогодні з вами був Запорізький фактчек і Локатор Медіа. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, у Фейсбуці, Інстаграмі, Ютубі, Телеграмі. Надсилайте нам на пошту, яку ви бачите на своїх екранах, новини, новини, які ви хочете, щоб ми профактчекили, і ми обов'язково це зробимо. До зустрічі!